А гороскопчик топчик на двадцять друге листопада такий. Овен. Ваш пальник сьогодні горить найяскравіше. Не бійтеся вмикати турборежим для досягнення радості. Тілець. Ваш позитив залежить від дрібниць. Сьогодні знайдете ідеальний спосіб зробити собі приємне. І це того варте. Близнюки. Ваші слова принесуть сьогодні веселощі та вдачу. Спілкування з друзями – найкраще джерело енергії. Рак. Створіть навколо себе емоційну фортецю. Усі, хто до неї наближається, отримують порцію тепла. Лев, ви сьогодні сяєте як ніколи. Не соромтеся виходити на сцену та демонструвати свій оптимізм. Діва, ви знайдете найефективніший і найприємніший шлях до завершення важливої справи. Порядок – це радість для вас в цей день. Терези, всі конфлікти сьогодні вирішаться з вашою чарівною усмішкою. Гармонія – це ваша суперсила. Скорпіон, ви розкриєте таємницю, яка принесе фінансову чи особисту вигоду. Довіртеся інтуїції. Стрілець, сьогоднішній день обіцяє невелику, але дуже захоплюючу пригоду. Будьте готові до спонтанності. Козеріг, ваша мудрість сьогодні перетворить звичайну роботу на потужний позитивний результат. Водолій, ваша голова повна фантастичних ідей. Поділіться ними, вони принесуть радість оточуючим. Риби, ваше внутрішнє відчуття щастя сьогодні дуже сильне. Знайдіть час для творчості чи медитації. Покажу, хто тут перед екраном постійно мені ходить. Ось воно. Маленьке таке солодке. Ух. Якось так. Бережіть себе.